Презентацію доповіді намагалися зірвати, але виступ у Москві таки відбувся. Показово, що Кадиров ще до презентації виклав доповідь у соцмережах, назвавши її нічим, окрім балаканини. У відповідь Яшин написав, що після того, як сам глава Чечні все оприлюднив, немає сумнівів, у республіці доповідь прочитають. У ній Яшин розповідає про наслідки того, що Путін дав Кадирову повну свободу керувати Чечнею в обмін на придушення сепаратистських настроїв.
Это отдельное независимое государство, которое получает огромные деньги, создает собственную армию и, по сути, давно уже перестало подчиняться российским законам.
Це окрема незалежна держава, яка отримує величезні гроші, створює власну армію та, по суті, давно вже перестала підкорятися російським законам.
Раз за разом федеральные власти и лично Путин спускают все на тормозах.
Щоразу федеральна влада та особисто Путін закривають на це очі.
Кадыровский режим агрессивен настолько неуправляем, что одной Чечни Кадырову вполне вероятно будет мало, и речь будет идти, скорее всего, о том, что Кадыров будет претендовать на соседней территории.
Причому кадировський режим настільки агресивний і настільки некерований, що однієї Чечні йому, вірогідно, буде замало. Йтиметься, швидше за все, про претензії Кадирова на сусідні території.
Ілля Яшин вважає, що Кадиров і так звані кадировці пов'язані з деякими політичними вбивствами в Росії, зокрема вбивством опозиціонера Бориса Нємцова. Нещодавно в інстаграмі Кадирова було опубліковано відео, на якому зазнято опозиційних політиків Володимира Кара-Мурзу-молодшого і Михайла Касьянова з підписом «Хто не зрозумів, той зрозуміє».
В прошлом году
Минулого року вбито Бориса Нємцова.
тоже реакции изначально не было,
Також реакції від початку не було або ж була якась неадекватна.
до того, как уже общественность фактически подняла такой крик, скажем, и требования к власти.
До того, як вже громадськість фактично поставила вимоги до влади. Тільки тоді Путін став висловлюватися щодо неприйнятності.
Только тогда Путин стал высказываться о неприемлемости.
А через кілька днів після вбивства Нємцова Путін нагородив Кадирова орденом пошани за багаторічну сумлінну працю.
Попустительство Кадырову, удовлетворение абсолютно всех его аппетитов, и финансовых, и политических, демонстрирует, что Кремль находится в абсолютной растерянности, понимая, что Путин вырастил монстра.
Потурання Кадирову, задоволення абсолютно всіх його апетитів, і фінансових, і політичних, демонструє, що Кремль знаходиться в абсолютній розгубленості, розуміючи, що Путін виростив монстра.
Своим народом.
Володимир Путін захищає Кадирова вже кілька років.
Это был по-настоящему
За цей час глава Чечні закріпив за собою імідж незмінного лідера чеченського народу. У вересні 2016 року в Чечні пройдуть вибори глави республіки. Проте суперників, які реально претендують на цю посаду, у Кадирова немає.